З дітьми у зачиненому будинку, в якому розпочалася пожежа. Такий жах довелося пережити героїні нашого наступного сюжету. Хто прийшов їй на допомогу?
Горить хата і горять люди.
І то не дихав, поки там був.
А я ж звичайна людина.
У свої 42 Оксана знову вийшла заміж і подарувала чоловікові сина. Донька від першого шлюбу Катя теж вирішила не відставати від мами. За 4 місяці, коли у неї з'явився братик, також народила сина.
Там был мой сын, которого я ждал 22 года. И был внук, которому мы только забрали, было пару дней внуку буквально. Поэтому не переживать я не мог.
До подвійного поповнення у родинах Хронюків і Зайченків готувалися заздалегідь. Купили напередодні будинок та відремонтували його, щоб новонароджені підростали у новому домі.
Даже и не думала, и мыслей никаких не было о том, что что-то может случиться. Ну, разве только что вот собака нам какие-то сигналы подавала. Вот садилась, смотрела на дом и выла.
Проте родина навіть і не очікувала, що їм доведеться пережити таке.
Ощущение сильного страха. Я не понимала, что произошло. И самое главное, что я не понимала, что делать.
Рано вранці чоловіки поїхали на роботу. Вдома залишились дві жінки з немовлятами. Оксана робила звичайні домашні справи, аж раптом відчула якийсь дивний запах.
Я решила открыть дверь и посмотреть, что там происходит. А там уже с крыши пылал огонь.
Жінка намагалася впоратися з вогнем самотужки, крикнула доньці, щоб та забрала дітей і йшла у дальню кімнату, але зрозуміла, що вона безсила перед полум'ям. Тому кинулась бігти на вулицю і кликати на допомогу.
Я за ручку, а дверь не открывается. Потому что ключи муж с улицы закрыл, получается, и оставил нас дома. Ты понимаешь, что ты ничего не видишь, что ты не можешь дышать, и что тебя обуревает паника.
Крізь їдкий дим Оксана ледве намацала ключі, відчинила двері і вибігла на вулицю. Взимку в селі роботи небагато, тож люди прийшли на ферму, щоб погомоніти про те, про се, обговорити новорічні свята. Їхню тиху розмову перервав нелюдський крик.
Женщина кричала «пожар», но она кричала громко, наверное, ее в начале села было слышно. И мы сразу сюда побежали.
Жінка молила про допомогу незнайомих чоловіків, адже в палаючому будинку залишались двоє немовляток і молоденька Катя. Вони на вулицю вже вибратися не могли.
Отсюда валил тоже дым, они находились вот именно в этом окне.
И я больше его открыл и сразу же запрыгнул туда вовнутрь.
Один из мужчин сказал: «Давай мне детей, подавай детей и сама выбирайся».
Андрій передавав дітей Григорію на вулицю. Щойно врятувавши діток і Катю, чоловіки кинулись на допомогу товаришам, які намагалися загасити пожежу водою з відер. Це всі підручні засоби, які вони мали.
Уже потом начали осознавать, когда уже все прошло. То сразу и ноги ватные стали. А пока бегал тут, то ничего не соображалось.
Зараз дві родини переїхали до подруги Оксани. Жити в будинку після пожежі неможливо, вогонь практично знищив його. Але, як зізнаються постраждалі, самі не очікували, що довкола знайдеться стільки небайдужих людей.
Как-то все отмоется, очистится. Ну, это не главное. Главное, что все остались живы.
А ті, хто прийшов на допомогу в найстрашнішу мить, кажуть, вчинили б тільки так.
Я простой человек, как много людей, такой и я. Думаю, если бы пришлось, еще раз бы пошел, если бы такой был. Но не дай бог, конечно.
Потушили пожар, спасли людей. Все. Це добрий вчинок.